Україна — щит Європи. Напевно, про це не знає Міністерство закордонних справ Австрії, яке заявило, що України не повинно бути пріоритету до вступу в Є С перед Балканами. Ну, дійсно. А чому у нас має бути пріоритет, правда? І до вступу в Є С, і до вступу в НАТО. Ну, для чого нам ті пріоритети? Хіба в Україні щось відбувається, правда? Отак, отак. Не знаю, хто вигадав, що Україна — щит Європи, але деякі європейські країни, очевидно, так не думають. Докладно про це телеграм в шапці профілю, там багато, до речі, новин сьогодні. Я думаю, вам буде цікаво почитати. І ще цікавіший чат відкритий. Знаєте, громадяни України по-різному реагують на різні події. Але мені приємно, що наш чат – це чат без матів, без навішування ярликів, без взаємних образ. Люди намагаються критично усвідомлювати і розуміти ту реальність, які, в якій ми живемо. Розуміти реальність, в якій ми живемо, це важливо для прийняття рішень, як очільниками держави, так і окремо взятими громадянами. Телеграм і Ютуб в шапці профілю. Підписуйтесь.